Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. В цьому році вже завершую консервування різноманітних продуктів і хочу на останок вам, з вами поділитися рецептом закривання помідорчиків дольками. З перчиком, з зеленню, з цибулькою. І це дуже-дуже смачний рецепт, підходить також до будь-якої страви. І, знаєте, таке нагадування про літо, да, яскравими кольорами, смаками. І хочу з вами цим поділитися. Тому кому стане в нагоді цей рецепт, його, до речі, я випробувала перший раз в тому році, також е, натрапила на нього в інтернеті, а, зацікавив він мене, і я спробувала сама. І от опрацювавши його вже в домашніх умовах, да, сама, власне, самою, вирішила з вами також поділитися цим рецептом. А, можливо, ви вже також користуєтеся такими рецептами якось у мене сьогодні. Ну, але хочу вам показати, як саме я закриваю, да, як я його під себе підлаштувала, цей рецепт. І ось сьогодні хочу з цим поділитися. Значить, що нам для цього треба? Зараз я так трошки... Значить, дивіться. А для цього нам треба... Так, зараз, щоб вам видно було добре. А, нарізати а, томатики ось такими дольками. Прибираємо все непотрібне, да, квітконожку, все-все-все прибираємо. Так, далі, а, значить, нам треба перчик. Перчик, бачите, у мене дуже різнокольоровий, а для того, знову ж таки, щоб було дуже гарненько в баночці, да, і ось такі яскраві кольори літа. Далі цибульку нарізаю ось такими кілечками. Цибульку беремо крупні, крупненьку, для того, щоб була ось така. Знаєте, можна ще взяти синю цибульку, але в мене синьої, на жаль, немає. Далі часничок там треба буде. Ось я начистила трошечки часничку. А далі зелень нам треба буде петрушечка, візьмемо петрушку. І треба ще кріп, але кропу в мене немає вже на городі. А, зовсім спекотно, да, і я вже намагалась його також висаджувати влітку, але він не росте. Тому я взяла з морозильної камери а, свої заготовочки, ось трошечки у мене буде тут також кропу. Е, баночки у мене, дивіться, на цей рецепт, це у нас маринад буде готуватись на три літри, баночок я беру шість, шість літрових баночок якраз у мене виходить по цьому рецепту на цей маринад, да, кількість маринаду. Значить, що я роблю? Я роблю, по-перше, закладаю по невеликій кількості а, петрушки. Так, зараз так, декілька гілочок. Потім кроп. Я зараз на одній баночці покажу і далі вже буду самостійно е, останні вже викладати, щоб відео не було дуже довгим, щоб вас довго не затримувати. Ось так, бачите, да? Тепер е, я беру е, помідорчики, томати, кладу в баночку, так обережно намагаюся, щоб їх не розламати. Так, зараз отак накладаємо.
А якщо також у вас будуть різні кольори томатів, це також буде прикольно. Так, отак трошечки струснула їх. Тепер а, беру перчики, накладаю. Наступний у мене такий буде шар. Перчики. Так, і цибулька. Кілечко цибульки. Трошечки так, трошечки, трошечки придавлюю. Легенько. Так. І знову накладаю наступний шар. Це в мене знову ж таки будуть помідорчики. Так, зараз ми так їх трошечки. Так, помідорчики, томатики. Накладаємо. Тепер перчик зверху кладемо. Так. І далі цибульку накладаємо також. Трошки придавлюємо. І ось так от у мене вийшло. Ось подивіться, будь ласка, це баночка ось з такими томатиками. Томатики порізані навпіл. Все, зараз буду продовжувати виконувати цю процедуру на всі остальні свої баночки. Далі покажу, що робити далі. Так, отже, наповнила всі баночки, до верха понаповнювала. Ось такі гарнюнькі в мене вийшли. Глянь, така красота, а яка смакота, це страшне. Так, тепер беремо з вами чесничок. Я завжди розрізаю навпіл, кладемо зверху. Десь по зубчику, можна по півтора, дивлячись, який у вас чесничок. Який, якщо дуже мілкий, ось у мене, наприклад, цей міленький, тому я буду класти по півтора зубчика десь чесничку кладемо в кожну баночку. Так, ось так накладаємо. Зараз ще покладемо. Так, трошечки занурюємо. Ось так от. Так, після цього нам треба е, перчик. Е, перчик, ось я беру суміш перців горошком і так, я не знаю, по щепотці отак от додаю. Також, щоб він трошечки проходив в баночку. Тут і біленький, і червоненький, і чорненький перчик. Так, десь по горошин п'ять. Десь по п'ять горошин, п'ять шість. Так, зараз тут ще по одній подобавляю. Ось так. Так, тепер беру духмяний перчик.
По дві горошинки додаю. Так, тут маленька дуже попалася. Щас отак от. Так, це ми заправляємо баночки. Єсть. І тепер, значить, що я роблю? І в баночки беру а, соняшникову олію без запаху. Це буде у нас рафінірована олія будь-якої марки. Це ось просто вам показую, бо використовувала на лечо. Так, і беремо по так, столову ложечку і беремо по одній столовій ложечці на баночку. Так, і виливаємо. Так. Зараз для помідорчиків починаємо готувати маринад. Значить, я набрала в каструльку, набрала три літри води. На ці три літри води нам треба цукор, шість столових ложечок. один, два, три, чотири, п'ять. Так, шість столових ложечок цукру. Далі, а, значить, а, сіль ми беремо чайною ложечкою. Зараз я візьму чайну ложечку. Так. Беремо шість чайних ложечок солі. один, два, три, чотири, так, щоб вам було видніше, п'ять і шість. шість чайних ложечок солі. Так, далі додаємо туди перчик горошком, декілька штучок. Так, також додали. Тепер додаємо декілька е, листочків лаврового листячка. Зараз я якраз його візьму. Так, ось лавровий листик беремо, додаємо. Буквально три-чотири штучки, да? Ну, у мене п'ять впало, хай буде п'ять. Так, і все. Після того, як закипів маринад, ось дивіться, який він прикольний, додаємо оцет. Беремо дев'ятивідсотковий оцет і додаємо шість столових ложечок. один, два, три, чотири, п'ять, Так, шість. шість столових ложечок оцту. Даємо покипіти трошечки, буквально пів хвилинки. Поки воно у нас там закипає, значить, дивіться, готую кастрюльку, бо ми будемо стерилізувати цей салатик, чи салатик, чи томатики. Так, значить, сюди я набрала вже тепленьку водичку. Обов'язково на дно каструльки я викладаю тряпочку, це обов'язково. Так, зараз помішаємо наш маринадик. Так, трошечки. Ось такий маринад у нас вже готовий. Так, зараз беру лі... кружечку літрову свою і будемо зараз наповнювати. А, значить, дивіться, кришечки так само я прокип'ятила обов'язково, підготувала. І ось зараз трошки він у нас, щоб почав кипіти, да, з оцтом, і тоді ми вже будемо заливати його. Стерилізуємо баночку п'ятнадцять хвилин, коли закипить водичка. Потім дістаємо, дуже добре закручуємо і все. Таким чином більше робити нічого не треба. Так, ну, в принципі, все можемо наливати. Так, беру і заливаю баночки. Після цього вже буду ставити їх в кастрюльку. І е, коли закипить водичка в кастрюльці, засікаю п'ятнадцять хвилин, щоб вони прокипіли п'ятнадцять хвилин. І потім буду їх вже закатувати. Це я вам потім покажу. Все, зараз буду заповнювати водичку. Так. Отже, прокипіли томати п'ятнадцять хвилин. Ось так, бачите, пробулькали вони в мене. Так. І тепер будемо обережно їх діставати із цієї водички. Ось такі вони у нас гарнюні получилися. Так. Зараз. Опа, треба дуже обережно, бо дуже, дуже гаряче все таке. Так, і останній треба достати. Опа, останню баночку. Ось так. Так, і тепер в цю водичку, зараз я трошки водичку розбавлю. Холодною водичкою трошечки розбавлю водичку. Так. І тепер ставлю свої наступні баночки. Також буду е, чекати після того, як вони закиплять, п'ятнадцять хвилин, і потім їх буду закручувати. Так, зараз поставили.
Так, накриваю кришечкою, для того, щоб і кришечки баночок не падали, да? І ну, так буде краще. Так, все, а ці баночки, що ми дістали, зараз я так трошки нижче опущу. От, одну мені треба буде закатати, а е, ці дві просто я закручую. Значить, як я закручую? Дивіться, а, треба прокрутити баночку в е, проти годинникової стрілки, щоб вона клацнула, і потім закручувати за годинниковою. Тобто зараз ось оп, клацнула. І тепер просто закрутили. Потім беру е, рушничок і закручую добре, бо отак, затягнули все. І у нас все готово. Ось подивіться, яка краса у нас вийшла. Ось така. І хочу сказати, що дуже-дуже смачна. Нам вони дуже-дуже подобаються. Так, кришечка у мене впала. Всім дякую, хто дивився зі мною мої відео. Всім бажаю дуже смачних заготовок взимку радувати себе. Всім всього найкращого. Бережіть себе.